Отруєні мандарини. Яка ситуація в області та чи варто відмовитись від фрукта? Донецька кав'ярня у Чернівцях. Історія родини вимушених переселенців, які релокували бізнес. Айдентика та візуалізація. У Чернівцях розробляють персональний бренд міста. Донецька кав'ярня у Чернівцях. Історія родини вимушених переселенців, які релокували бізнес.
Альона Кущій родом з Мар'їнки Донецької області. З чоловіком та двома неповнолітніми дітьми жили у місті Курахове, яке нині знаходиться на відстані 15 кілометрів від лінії фронту.
У мене, в принципі, бабуся там живе, вони якось так вже спокійно реагують, а ми трошки так присіли, то люди одразу зрозуміли, що <laughs> ми не живемо там зараз, бо для нас це було незвично вже.
Задля безпеки родини у березні 2022 року переїхали до Чернівців. На Донеччині пані Альона з чоловіком мали сімейний бізнес – кав'ярню. Через війну заклад закрили. До Чернівців приїхали лише з найнеобхіднішими речами. Та згодом сюди перевезли обладнання з кав'ярні.
Коли бойові дії посилились, коли батьківський будинок був зруйнований в Мар'їнці, зрозуміли, що Курахово буде наступне, і ми поїхали забрати обладнання саме. Почитали, що є державні програми релокації, нам виділили, частково компенсували кошти за цю поїздку. Було складно знайти перевізника, бо не кожен хотів їхати в Донецьку область і під обстрілами там щось вивозити. І потім привезли сюди обладнання і зняли гараж, і нічого поки що ми не відкривали, просто склали в гараж, бо було дороге обладнання.
Вимушена переселенка каже, Чернівці – місто кав'ярень. Тож перед тим, як відкрити свій бізнес, боялися конкуренції.
Чим більше я тут жила, тим більше розуміла, що не всюди є смачна кава. В принципі, є якісь декілька місць, де я можу пити каву не в нас, а ще в інших містах. Да? І ми, в принципі, були впевнені в своїй продукції, бо в нас є ростер, ми смажимо каву самі, ми не купуємо десь у когось цю каву, ми купуємо зелене зерно і вже смажить чоловік, в нього там свої пропорції, як він смажить арабіку.
Відкривши кав'ярню, родина Кущій зіштовхнулася ще із однією проблемою.
Були складності знайти приміщення, бо з орендою теж важко. Якщо ти хочеш більш-менш нормальне місце, то дорого дуже, да? Або якщо, як тут, тут не дуже висока була оренда, але треба було все перебудовувати тут, і це був ризик, чи будуть взагалі люди.
Облаштовували кав'ярню самотужки. Працівників не було, тож пані Альона готувала каву та продавала солодощі сама.
Я знайшла підхід до людей, скажімо так, да? Більшість постійних клієнтів, які навіть приходять, бо їм подобається пити в нас каву, поговорити. От чим мені подобається Чернівці, що тут кожна третя людина хоче поспілкуватись. Це просто супер. <laughs> У нас такого не було, знаєте. Тут просто кожен хоче з тобою поговорити, і це класно.
Нещодавно родина Кущій виграла грант на розширення бізнесу. На роботу працевлаштували двох баристів. Власниця кав'ярні каже, планує ще найняти кондитерів. Та мріє після перемоги повернутися додому. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
ДТП на дорогах. Скільки правопорушень у листопаді зареєстрували патрульні у Чернівцях.
Із початку цього місяця працівники патрульної поліції склали понад 150 протоколів про адмінправопорушення на дорогах.
Керування транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного сп'яніння, під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу водія, також передача керування іншим громадянам в такому стані, або відмова від проходження огляду на стан сп'яніння на вимогу поліцейського. Правопорушень дуже багато різного роду. Це як і порушення швидкісного режиму, проїзд на заборонений сигнал світлофору, порушення правил зупинки стоянки.
Штраф за керування транспортним засобом в стані сп'яніння – 17 тисяч гривень. Водіїв також позбавляють права керувати автівкою на один рік.
Якщо особа протягом року вже один раз піддавалася такому виду стягнення, то за друге вчинення такого правопорушення штраф сягає в розмірі 34 тисяч гривень та позбавлення права керування терміном на 3 роки. Якщо є такі особи, на жаль, вони є, які протягом року вже два або більше разів притягувалися до такого роду правопорушення, тобто керування в стані сп'яніння або відмову від проходження огляду, то в такому випадку вже штраф сягає 51 тисячі гривень і позбавлення права керування терміном на 10 років.
У патрульній поліції кажуть, загалом у 2023 році зареєстрували 144 факти дорожньо-транспортних пригод, в яких водії перебували в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння.
Керування транспортним засобом у стані сп'яніння – це є одним із найважливіших моментів, які спричиняють ДТП, зокрема і ДТП з потерпілими. Є певні умови, які збільшують кількість дорожньо-транспортних пригод. Це темна пора доби, це погані погодні умови, дощ, сніг, ну і, відповідно, є супутні фактори.
Патрульні наголошують, одна з причин ДТП – поганий стан гуми, тож змінити літні колеса на зимові необхідно вчасно. Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Євген Пасайлюк та Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Перший рівень небезпеки. Буковинців попередили про погіршення погоди. У четвер, 23 листопада, синоптики прогнозують погіршення погодних умов на Буковині. За даними Українського гідрометеорологічного центру, через небезпечні метеорологічні явища в області оголосили перший рівень небезпеки – жовтий. Зокрема, синоптики прогнозують у західних та північних областях пориви вітру 15-20 метрів на секунду. У Карпатах 25 метрів на секунду. В Укргідрометцентрі додають, погодні умови можуть призвести до порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць. Отруйні мандарини, чи є вони на чернівецьких прилавках та наскільки цей фрукт шкідливий?
Їсти чи не їсти? Отруйні мандарини з'явились на прилавках українських магазинів. Ми вирішили перевірити, яка ситуація в Чернівцях та чи варто відмовитися від новорічного фрукту цього року. В Україну 20 листопада завезли партію мандаринів, в яких виявлено небезпечну отруйну речовину. Про це повідомляє Держпродспоживслужба Чернівецької області.
Ця партія лише завезена була. Ви бачите, що по датах вона ще лише вона була доставлена, і там було іменно диметоат. Значить, це є інсектоакарицид. І це такі препарати, які обробляють, видно, обробляли дані мандарини проти рослинних кліщів. Так як дана оператор ринку знаходиться також і в нас в місті Чернівцях також є, тому що це мережа магазинів Фудкому, значить, нами також будуть вжиті відповідні заходи.
Небезпечні мандарини з Єгипту, але завозили їх в Україну з Греції. Наявність отруйної речовини побачили через систему швидкого реагування харчових продуктів.
До нас приходять зразки продукції, які заходять до нас по імпорту. Нам присилається наша служба, яка знаходиться на кордонній транспорті. Ну, у нас не було із країни, де знайшли перевищений вміст сполук, які не повинні бути у мандаринах. До кожної продукції є свої вимоги. Якщо ця продукція надто небезпечна, це може бути м'ясо, якісь продукти переробки м'яса, то там, напевне, вони частіше це проводять дослідження.
22 листопада у Івано-Франківській області зафіксували завезення отруйних мандаринів. Тамтешня Держпродспоживслужба закликала всіх працівників ринків вилучити їх з продажу. Команда C4 вирішила перевірити, яка ситуація на ринках Чернівців.
Люди тільки починають їх якби їсти, коли вже то трошечки людям проїдається, тоді вже починаються якісь нюанси. Та була кисленька, але поки що все добре, ніхто нічого ні на що не жаліється. Чесно кажучи, мандаринка з Єгипту не заїхала. На даному етапі оце турецька і може бути Іспанія ще. Єгипту ще не зустрічали.
Це ж фірми возять, все офіційно. Ну, Це я не знаю, якщо хтось там, якщо десь це ж перевіряють всі служби. Воно вже заїхало, вони вже і тут ще роблять експертизу. Що в країну заїжджає, і там роблять на оптових ринках, і там скрізь, і тут, звичайно, роблять цю всю експертизу. То не було нічого такого, щоб якісь відхилення від норми були. Особливо на мандаринах.
Працівники центрального ринку запевняють, перевірки відбуваються постійно і продукти не потрапляють на прилавки без контролю відповідних служб. Випадки отруєнь від мандаринів в області офіційно ще не зареєстрували.
Я можу сказати за наше відділення. У нас немає жодного пацієнта, який би поступив і вказував на те, що він вживав мандарин.
Експерти закликають буковинців бути обережними та вибірковими до продуктів, які купують.
Ми самі відповідаємо за своє здоров'я, і ніхто нам не буде його потім лікувати нас, якщо ми щось не те купимо і з'їмо. Це потрібно бути грамотними самими і знати, що треба купувати тільки в тих місцях, де є дійсно якийсь контроль за тією продукцією, яка продається. Це у нас ринки, на кожному ринку у нас і в Чернівцях, і в районах є лабораторії ветсанекспертизи.
Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Без солі, цукру та шкідливої їжі у Чернівцях провели регіональний форум «Шкільне харчування. Зміни, досягнення, виклики».
Проблеми шкільного харчування та зміни, які потрібно впровадити в їдальнях закладу освіти. Таку тему порушили на форумі у Чернівцях. До обговорень долучилися представники влади та фахівці у галузі харчування. Українські школи вже майже 4 роки працюють за оновленою системою харчування. Зміни впровадили, зокрема, й у громадах Чернівецької області. Так, на території Мамаївської територіальної громади 6 загальноосвітніх закладів. В них навчається майже 2,5 тисячі дітей, 85% з яких харчуються в школі.
Фактично з 2019 року всі заклади освіти, включаючи загальноосвітні і дошкільні, перейшли на систему харчування за Клопотенком. Нам вдалося це зробити, впроваджуємо по сьогоднішній день. Тому що фактично здорове харчування – це є запорука здоров'я дитини. І перебуваючи в закладі освіти більшу частину дня, дітям ми необхідно це забезпечити.
Директорка багатопрофільного ліцею для обдарованих дітей Марина Семенюк каже, в їхньому закладі також працюють по меню Євгена Клопотенка, адже воно повністю відповідає вимогам харчування.
В нашому ліцеї багато профілів. Серед них є профіль спортивний, де займаються багато і навчаються спортсменів, займаються різними видами спорту. І саме здорове харчування якісне цим дітям воно дуже корисне. І всім дітям. Меню дуже обширне. Пропозиції щодо здорового харчування, вони надзвичайно широкі, можна так сказати. І тому, звичайно, ми з дієтсестрою, з медичною сестрою намагаємося вибирати максимально ті страви, які прийнятні і більше до вподоби дітям.
На форумі обговорили подальші кроки в розвитку шкільного харчування.
Реформа шкільного харчування отримала новий виток. Погоджена урядом стратегія реформи шкільного харчування до 2027 року, яка була напрацьована вже під час повномасштабного вторгнення.
Адже ми всі розуміємо, наскільки важливо сьогодні забезпечувати дітей харчуванням, а моменти, коли діти перебувають під постійним стресом, моменти, коли діти перебувають в укриттях, під психологічним натиском, під час війни це надзвичайно важливо.
У Міністерстві освіти та науки України кажуть, і надалі працюватимуть над поліпшенням умов, в яких готують їжу дітям.
Це означає, що значна частина шкіл України отримають нове обладнання, нові харчоблоки. А ми зі свого боку в закладах професійно-технічної освіти будемо перенавчати кухарів працювати з новим меню, працювати з новим обладнанням. І таким чином наші діти будуть отримувати смачну і корисну їжу.
Важливим у шкільному харчуванні, зокрема, є й підготовка фахівців. У Чернівцях їх навчатимуть на базі професійного технічного училища номер 8. Вікторія Макайда, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Місто як особистість у Чернівцях розробляють персональний бренд міста.
Розвиток туризму, використання айдентики міста у сувенірах, залучення коштів для розвитку Чернівців. Бачення і пропозиції містян слухали на брендингу міста. У міській раді кажуть, персональний бренд допоможе зацікавити не лише туристів, але й інвесторів. Над його розробкою нині працює ініціативна група, яка виграла грант.
Перший етап у нас – це дослідження взагалі, що кажуть про Чернівці в медіа і так далі, що ми знаємо про Чернівці. Друге – це поспілкуватися з місцевим населенням, з туристами, з будь-ким, хто хоч якось взаємодіяв з Чернівцями. Далі ми ці висновки формуємо в стратегію і на цю стратегію накладаємо вже візуальну частину, вже айдентику.
Елементи айдентики планують використовувати на сувенірах, в офіційних документах, а також в просуванні міста та його впізнаваності.
Це візуальна ідентика, вона включає і логотип, і кольори, і шрифти, яким представлено місто, для того, щоб бути в темпі сучасності. Зараз все, що ми бачимо навколо, це умовно бренд, це те, що ми чуємо, що ми бачимо.
Створюють бренд міста в рамках програми міжнародної співпраці за співфінансування Європейського Союзу та уряду Німеччини. Команда C4 розпитала чернівчан, що думають вони про створення бренду.
Львів дуже розвинений в цьому плані, але з точки зору львів'ян там жити не дуже комфортно в цьому. В Чернівцях якась така золота середина. Для мене Чернівці – це саме по собі бренд.
Воно подобається таким, яким воно зараз є. Побільше оцих всяких дитячих майданчиків. Ну, зараз вроді би як то не на час, бо у нас іде війна, але все рівно діти – це наше майбутнє.
На даний момент одна з найбільших асоціацій – це університет. Це прям то, на чому ми вирулюємо. І Меридіан Черновіц. От якщо орієнтуватися, я би хотіла, щоб ми орієнтувалися в культурну сторону.
Візитна карточка Буковини, щоб ви зрозуміли, від міста Чернівців йдуть. І щоб ви зрозуміли, парки, дороги, тротуари – це правильно. Бренд, бренд, бренд. <laughs> Розвиток.
Містяни запропонували свої ідеї та бачення. Нині ж креативні дизайнери мають три варіанти брендингу. Секретів не розкривають і обіцяють презентувати концепцію бренду навесні 2024 року. Євген Пасайлюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Музика з фронту. Військовослужбовець із Чернівців зіграв хіт гурту «Металіка» на бандурі. Користувачі мережі інтернет у захваті від виконання пісні. Тарас Столяр захищає Україну від початку повномасштабного вторгнення. Він родом з Чернівців. Директорка ліцею номер 5 Оріяна Галина Абрам'юк у своєму дописі зазначила, що Тарас закінчив саме цей навчальний заклад. Він майже 20 років грає у Національному академічному оркестрі народних інструментів України. А ще певний час грав у складі українського електронного гурту «Онука». Нещодавно журналіст Олексій Мочанов опублікував на своїй сторінці відео. На ньому воїн ЗСУ виконує трек «Nothing Else Matters» на бандурі. У коментарях під дописом люди захоплюються грою чернівчанина. Автор відео зазначив, зробить все, аби таке виконання почули засновники відомого гурту «Металіка».
Все.